Тимофій! Тимофій! Давай туди на вратаря, быстро, на вратаря побіг. Ще на вратаря. Макар, що ти робиш? Макар, що ти робиш, Макар? Так, рукою! Сильно сюди!
Рукою, Володя.
Макар, біжи! Сюди біжи! Відкрийся, Макар, ближче!
Рукою. Від воріт, від воріт. Можна, Володя.
Ближче підійди до туди! Сюди підійди! Куди ти сторону розвертаєшся?
М'яч покинув поле.
Макар, чого ти до наших воріт розвертаєшся? Сюди треба розвертатися.
Покинув, покинув м'яч. Граємо.
Ігрока крий. Куди ти біжиш? Що до нього, Макар?
Від воріт. 3-1.
Та підходь ближче! Ще ближче! Кидай! Міша, граєм!
4-1.
Міша, граєм, що ви кидаєте? Стань перед ним! На центр! Міша, з ударом! Де ти розвертаєшся? Тимофій! Я що казав сюди? Сюди розвертатися, а не туди! Міш, бігти сюди, я ти м'яча забирай. Не ходи туди. Винос, Даня! Винеси м'яч, Даня! Міша, ти лінію бачиш чи ні? На м'яч дивимося! Ігроків криє! Міша з ігроком! Макар, граєм, що стоїм? Бий! Біжим!
Даня, йди з ударом в ворота. Міша! Міша б'є! Даня, сюди станься! 15. Тимофій, туди йди! Міша! Вище, Макар, до воріт! До воріт!
4-1.
Міша, ти можеш в ворота попасти чи ні?
Стій, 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 Макар.
Макар, сядь нижче!
Можна.
Міша, нижче!
Забирай, забирай. Хорошо, Макар. Побіг, Макар, двоє побіг, не закидається.
Славута.
Міша, йди сюди. Міша, до воріт, бля, чого ти сюди йдеш опять?
Славута. Можна.
Нормально зараз, сильно по воротах. Давай. Давай на м'яч. Даня! Вибий, Даня! Все. Все, всі нижче. Міша, давай назад. Макар назад. Тимофій, що ти робиш там, блядь?
Славута.
Ха!
Швидко, швидко, блін.
Можна.
Макар, давай, давай, давай.
Тимофій, ти граєш чи стоїш?
Бий, Міша, вибий.
Тимофій, ти можеш просто вибити? Міша, задній рог, Міша.
Вибий. Побіг, Макар, побіг, забирай м'яч.
Грай, Макар!
Давай, давай, погнав!
Ще грай!
Погнав! Давай, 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 прокинь собі, прокинь, сам. Давай, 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 нічого, нічого.
Вільні удари пас граємо.
Даня! Даня, наш м'яч, Даня!
Славута пробиваємо. Славута пробиває.
Міша, стій тут, Міша, не йди, стій тут.
Можна.
Міша, ззаді игрок, Міша. Міша!
Макар, крий ігроків, крий, Макар, гравців крий.
5 секунд, товариш суддя.
Побіг, покинув, о, побіг, побіг. Нічого, нічого, давай, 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 давай.
Саня став Макару вперед сильно носком. Вже, вже!
Давай, швидше, швидше, вже, давай, давай.
Давай, потім будеш, ну. Во! Опять пригаєш, Макар, ну не пригай ти перед м'ячом, коли летить.
Доставай, доставай, Макар, доставай, не бігай, не кидай. Вибий, Міш, вибий, молодець, Міш.
Добре, Міша, добре, Міша, добре.
Київ.
Макар, стань перед м'ячом, Макар, перед м'ячом і не бійся, вставай, не бійся. Не бійся того м'яча, стань.
Граємо.
Доганяй, доганяй, давай, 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 давай.
Тимофій! Тимофій, найди ігрока!
Макар, трошки підійшли, Макар, бо це кутовий. Вон, дивися, п'ятерку крий, грай п'ятеркою, Макар. Забирай, забирай, доганяй. Пас.
Тимофій, вибий м'яч, сказав!
Від воріт.
Тимофій, що ти робиш? Вибий м'яч, сказав!
Хвилина.
Давай, давай.
Один. Один.
Доставай, Макар, доставай, доставай. Хорошо. Тільки не в ту сторону. Куди прокинь, прокинь, не бійся, не бійся.
Другий.
Макар, 15 номер, дивись, 15, Макар.
5, 4, 5, граю. Замута. Замута.
Давай, давай, давай. Погнав, Макар, погнав, погнав. Погнав, давай, прокинь собі. Прокидай і пішов. Прокинув, о, давай, давай, пішов, пішов. Ну, Макар, ну прокинути. Вертайся, вертайся, вертайся трошки, вертай.
Міша! Ще Міша!
Добре, пас. Пас. Пас один на один. Давай, Тимофій, давай. Вертайся, Макар, вертайся, вертайся, вертайся.
Тимофій, ти можеш пас дати, що ти сам лізеш?
Від воріт.
Тимофій, дай Макару пас! Що ти сам лізеш?
Від воріт. 10-та хвилина другого тайму. 4-1.
Грає.
Макар, пішов, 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 хорошо.
Даня. Славута. Зразу. Макар, біжи.
Давай швидко до воріт, Макар, до воріт. Доганяй, доганяй, прокинь собі, оп. Дай пас, хорошо, через.
Єсть. То ж чирк є. Та звідси чує, м'яч черкнув його.
Крик, крик, Макар, четверка. Макар, перед м'ячом стань, будь ласка, перед м'ячом стань, перед м'ячом. Доганяй, Макар, доганяй, доганяй, доганяй.
Біжи, Макар.
Київ.
Ближче, Даня, підходь.
Київ водим.
Можна? Міша ззаді робить, Міша.
Давай, забрав, забрав.
Тимофій, де ти граєш, Тимофій? Ні, отут!
Макар, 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 підходь три четвертий. Біля четвертого номера, Макар, постій.
Даня грає. Все, все, футбол.
Від воріт. Від воріт.
Макар, давай, давай, давай.
Макс, ближче до ігрока.
Давай, давай, прокинь. О, наш, хорошо.
Даня, давай.
Візьми, Макар, забігай, остав для Дані і забігай.
Славута.
Макар, Макар, забігай, забігай.
Макар, чого ти тут стоїш?
Ну куди ви? Доганяй, Макар, Макар, доганяй, доганяй. Хлопці, вам треба вирішити за все.
Ззаді Даня, ззаді Даня. Сядь, сядь, Даня. Даня, сядь.
Пробігай, пробігай з Мішою грай такий, о. Хорошо, Міш, добре.
Міша, йди подай, Міша, Міша, Міша!
Кутовий, кутовий!
Тимофій грає ворота! Макар, сюди на дальню! На дальню кажу!
Ну чого ти боїшся його? Треба доставати до м'яча, давай, давай.
Київ, 1.
Швидше вперед лупи.
Пань, все, стій.
Швидше.
Стій.
Тимофій, грай, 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 сказав! Ще грай! Давай!
Київ. 14 хвилина, 4-1.
Макар,
Ставимо м'яч.
Макар, ззаді игрок.
Швидко Макару.
5-1.
Макар, іди сюди. Іди сюди.
5-1.
Швиденько, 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 швиденько.
Якщо що, то лобіруємо.
Побіг, побіг, побіг.
Міша, зупини м'яч, Міша, куди ти лупиш?
М'яч, м'яч, воротареві, верни м'яч воротареві. Стоїмо за лінію стоїмо.
Міша, м'яч зупини!
Ні, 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 рукою. Рукою, рукою.
Макар!
Рукою можна.
Макар тут!
Забирай, забирай, забирай.
Вань! Міша грає! Макар!
Ручкою, ручкою.
Давай, йди вперед! Ваня, вибий! Вже б'є! Міша, грай, Міша!
Київ. Можна? Можна?
Міша назад сів! Вибив і сів!
5-1.
Четверка, ты что, обалдел? Мяч.
Ваня, что случилось?